Всіх вітаю. Благодійний фонд «Світлий» знову в дорозі. У нас дві машини для хлопців. Віталій Володимирович, як завжди, ми з ним зустрічаємось.
Сьогодні ми зустрілися з нашими незмінними волонтерами благодійного фонду «Світлий», директор якого Світлана Легка. І я хочу вам показати, які вони закупили чудові автомобілі, які зараз переганяють напередок до наших хлопців і там залишають. А ми з вами передаємо свою гуманітарну допомогу. А це нашого 20 кілограм козацького сала, 20 упаковок мінеральної води, 20 кілограм меду, сітку маскувальну, кавери,
Помідори.
фрукти, овочі. Так що, громада, дякую вам за вашу небайдужість. Війна ще не закінчилася, допомагаємо, не зупиняємось. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!